І так, пацки, ну що, всім привіт. Знаходимось ми на тому самому Nexus Roleplay. Промокод, який ви бачите на екрані, допоможе вам розвинутись на початку гри. Коротше, що, хлопчики, сьогодні хотів би з вами подивитися на ті диски, які в нас є в бойовій перепустці. Багато хто їх вже повідкривав, але я тільки на 30-му рівні. Тут, до речі, рівнів є дуже багато, і я трішечки не встиг з самого початку проходити цю бойову перепустку, але ну нічого, я думаю, що я до якогось цікавого рівня дойду. Потрібно в першу чергу, напевно, відкрити, придбати цей преміум перепустку за 500 монет. Давайте її придбаємо. Давайте ось ці заберемо. Ось ці, не знаю, щось вони мені не подобаються. Ну, давайте їх краще відкладу в мої призи, щось вони мені не дуже. Ось ці я вже забираю, дуже вони мені подобаються. Пропуск на паб потрібно буде ще зіграти якось. Заберемо ось ці. Ось ці, я не знаю, я їх, напевно, теж відкладу в мої призи, хай там валяються. І все, в мене більше нічого немає. Да, зимову перепустку я ще відкрию. Так, ну що, сідаємо в того Порша. Декілька їх штук залишилось. До речі, номера, що там по номерам пойдет. Дуже їх мало залишилось. Є відос, ви там можете подивитись його, коли я його придбав, за які гроші. Ще я вложив в нього 4, десь трішечки менше, ніж 4 мільйона в той тюнінг. Скажете, куди я так несусь? Несемось ми ось сюди, в магазин дисків. Тут можна поміняти. Єдине, що я не знаю, це чи ці диски можна комусь подарувати, віддати. Опа, що це таке, якась в мене помилка. А ні, ви знаєте, все нормально з цим, все добре, тільки музика щось сильно грає. Ось ці мені диски капець як подобаються на цей Порш, навірно, вони гарно стають. Ще ось ці не подобаються, ці теж прикольні. До речі, такий вже Порш їздить на таких. Так, цей не дуже, а ось ці, ну теж гарно, але напевно не на Порше. Тоді ми ось ці ставимо. Що тут треба натискати? Напевно, розблокувати, так? Диски в наявності 3 штуки. І так, мені здається, ніби нічого, да, так вийшло, ніби гарно. Просто я ці диски дуже давно бачив в хлопчиках, тут вже їздять на них, вони раніше повідкривали. І я всю дорогу думав, що я по-любому поставлю на цей Porsche. Ну, коротше, мені подобається. І так, у мене ще в гаражику є Cadillac і X5. Ну, давайте, напевно, першим ділом, та давайте X5 попробуємо, що він і як. Диски мені на X5 подобаються, ці, що зараз є. До речі, мені цей X5 випав з того кейса. А давайте, до речі, відкриємо той кейс. І так, цей мені X5 випав із зимової перепустки. До речі, тут є ціла гора цікавих всяких автомобілів, ексклюзивних всіх речей. Мені здається, що Nexus Roleplay — це один із таких небагатьох серверів, де чисто все ексклюзив. Так, ну що, пробуємо відкриємо.
Цікаво, що воно тут нам принесе. І в нас, ну-ну-ну, F82 пойдет, М4. Блін, по-любому забираємо, не перетворюю я його на experience. До речі, в нас вони знаходяться призи в розділі F10, мої призи, ось мій приз, пойдет. Що на нього є гарне, да? Ці абсолютно не підходять, ось ці більш-менш підходять. Це ні, однозначно, це, ну, якби да, але теж ні. І ось такі, ну, не знаю. Ну, поки я не буду ставити нічого. І так, найбільше з моїх автівок мені подобається мій ось цей Cadillac. Ну, коротше, він сунить дуже приємно і так потужно. На тобі, дядько, ну куди ж ти так їздиш? Пойдет на такий i8, коротше, ну, що зробиш? Таке буває. Ні, давайте йому все-таки викличемо медиків, бо якось негарно, да? Взагалі, медики така фракція, що їх потрібно дуже <laughs> якось шукати, чекати. Ну, коротше, дядько, вибачай, але не катайся на зустрічні, а то бач, як може бути, якщо дивишся цей відос. Так, ці ні, ці, можливо, би і підійшли. Щось я на ось ці так мене око кидає. Давайте розблокуємо. Так. А, вони ще й світяться, LED, да? Скоріше за все, вони, да, світяться ночі. Коротше, бачив дуже багато автівок на цих дисках, і ці диски ніби ночі світяться, ніби. Потрібно заїхати до бані і пофарбувати їх. Давайте заїдемо, подивимось, що там. Що там ще лежиш, братан, йолки-палки, що тебе не забирають звідси? Та пойдет. Нормальні такі колеса, будуть світитись мені, та ти шо, ля красота. Але мені здається, мені ті, що стояли, ніби вони якісь гарніші. Ну ладно, хай будуть ці. Ці ж все-таки ексклюзивні. Але коли їдеш, то дуже гарно виглядає. Так, хлопчики, що станемо? Давайте ще, може, крутнемо якийсь кейс. А от що в нас є, зимова перепустка. Ну давайте спробуємо. Що нас тут чекає? Давайте якогось, блін, вон, Гроті Рома, якесь Феррарі би дало, чи що. Ну, давай, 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 сьомий гольф. Ну, ні, ну і татуха, не знаю, ну не подобається, <laughs> ну ви що, ай-яй-яй. Все або нічого, а ну, ой, в нас велика кількість кейсів є. Або Вейрон, або нічого. Та, звісно, нічого, який Вейрон? Вейрон. Ну, дивись, майже. <laughs> Ну, понятно, що гроші. А ось ще є два, 25 рівень. Давайте ще ось цей відкриємо. Хай буде. Напевно, теж нічого. Ще 20 тисяч. А, і ось в мене ще один відкрився зимова перепустка. Ну, давайте я її заберу. Що тут ще давайте відкриємо? Блін, то хочу дуже сильно цього геліка. Якщо би попався, було би топово.
Ой, зимові штани, боже, на що вони мені? Ля, які штани. Ну такі кольорові, да, пойдет. Може, комусь треба такі штани, то теж. Скільки коштують, <laughs> цікаво, такі штани, ну то вообще красота. Так, ну що, пацки, ніби все показав, все, що хотів, відкрив. Буду далі проходити той Battle Pass, не знаю, наскільки я його там пройду, але би хотіли ще щось повідкривати, трішки я пізно його почав проходити. Все, коротше, пацики, кому сподобався відосик, чекаю на вашу активність. Все, всім фарту і побачимось на сервачку. Блін, до речі, ще от відкрив ще одну бойову перепустку і випав мені бенефактор та пойдет. CLS 63 і М4. Прикиньте, і ще купа всякого барахла, яке треба продати. Ось так от.